Всім привіт! 24 червня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, хочу показати, от поступив заказ на вентилятори KOBR 200 M2K. І що я для цього роблю перед тим, як відправити новою поштою. Як ви бачите, коробочки, друзі, всі новесенькі, гарнесенькі. Все рівно я буду кожну коробочку вскривати. Отак от знімаю тісьму. Потім укріплюю коробочку, тому що, бачите, от трошечки коробочка отак прохудилася. Буду їх укріплювати, провіряти вентилятори, щоб вони були ціленькі, тому що їздять вентилятори в цих коробочках туди-сюди, і мало ли що може бути. А так ми провіримо їх. І з чистою, як говориться, душою будемо відправляти новою почтою, друзі. Так ця моделька виглядає. Показую, друзі. Да, така, друзі, процедура зараз пройде. Іде дощик. Я їх перемістив в офіс. Тепер кожний передивлюсь і відправлю новою поштою. Друзі, кого цікавлять вентилятори, звертайтесь в компанію Електромотор, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, зателефонувавши 063 426 10 10 або ж написавши на Viber на цей номер телефона, я думаю, у вас вийде розмова по ціні. Всім мирного неба та гарних покупок. 063 426 10 10.